Всім привіт! І відразу скажу, що мені дуже подобається мій образ сьогодні. От що ви з цього приводу скажете? У мене нове захоплення — сережки різні чудернацькі. Єдине, що, ну, на жаль, золота я не можу собі дозволити такі важкі речі купити. Навіть 9 карат, це там 350 проба, все я забуваю. Так, а кажу, що я розуміюсь на цьому. А сьогодні подивилася я Машу і Олю, дорослі дівчатка, я таке дивлюся, і це мене отак от зачепило, що я хочу з вами про це поговорити, бо це червоною лінією протягом мого життя. Отаке. От мені цікаво, чи у вас таке є. Єдине, що я хочу розширити, вони говорили про хейт і булінг жінок до жінок. А я хочу сказати, що жінок і чоловіків, <laughs> так, я хочу сказати, що просто статі своєї хейт. Я стикаюся все життя з цим, не так, дякувати Богу, як Оля і Маша. Ну, я не вигравала конкурси краси, танці не танцювала, не була ніколи відомою, гарною. Тому в мене було трошки менше. Але я працювала в школах двох, я працювала в службі у справах неповнолітніх, де були тільки один чоловік у службі, а в школі теж один, він як жінка був. <laughs> Мій опонент. Ну, всі були мої опоненти, і я була одна така от. Причому я намагалася це приховувати, свої погляди, не всі розуміли. Я не знаю, може, тому що вони в захваті там казали, які хороші Янукович і Росія, а я мовчала. Тому вони мені не вірили. Червоною лінією от протягом життя те, що жінки різну гидоту мені роблять, кажуть різну гидоту. Це я канал взагалі, це така приємна річ. Я знайшла нарешті жінок хороших, які <laughs> мене не хейтять. Я вам так дякую. Я не буду перераховувати, щоб не було, як зі мною нещодавно сталося. Дівчина перерахувала луганчан, які були на Майдані в 2014 році, і мене там не було за її версією, хоч я там була, а наш чарівний чоловік знайомий, він там був, хоч він там не був точно, абсолютно. Не ходив. Він на фронті, він наш, але от на Майдані не був в 2014 році. Та й в 4-му, якщо чесно. Так що я не буду перераховувати, але я всіх пам'ятаю, щоб я, не дай Боже, нікого не забула, не образила. Тут, нарешті, я знайшла підтримку. А так, я от все життя страждаю від того. Особливо мені подобаються жінки, які просять мої консультації безкоштовно, а потім мені різну гидоту кажуть. І я їх слухаю і думаю, Боже.
Що я тільки не думаю. І тут справа не в тому, що жінки такі погані. Справа, що є дослідження, оце, це справді конкуренція, така, це підсвідомість так працює. Ми ж не кажемо, що не можемо всіх своїй статі вважати своїми конкурентами, але підсвідомо десь вважаємо, особливо якщо це жінки, які як Маша, Оля, мають там, ну, вони попереду, насправді. Тому їм там в пуанти підкладають різну скло, ховають їх речі, крадуть їх речі, щоб вони не вийшли на сцену. Там, ну, і різне таке. Є дослідження стосовно цього, що отакі от важкі колективи проблемні – це одностатеві колективи. І там приклад на тюрмах роблять. Ну, тюрми там ще такий екстрім, коли ерос в танатос за Фрейдом, за психоаналізом переходить. Тобто ми знаємо, стикаємось так, що людина збуджена, вона агресивна, якщо їй відмовити, стає. От там ми це бачимо. І серед жінок, і серед чоловіків. Жінки ще більш винахідливі. От вам і оця вся гидота, і скло в взутті. Це жінки, вони більш винахідливі, ніж чоловіки, і менше збочинок жінок за статистикою, але там страшні збочення. І вони теж мають такі статеве гормональне підґрунтя. Є Ганушкіна стаття про це, ви можете мене перевірити <laughs> про це. Ну, він там, єдине, що це радянський час, він досліджував релігійність, поєднував з збоченнями. Я не буду про це зараз говорити. Я вам просто, ну, мені цікаво, чи стикалися ви з таким от булінгом своєї статі. І ну, я вважаю, що це конкуренція, звичайно. Якщо ми беремо тюрми, то це агресія ще, коли ерос в танатос переходить, тобто збудження в агресію. А якщо ми беремо просто, наприклад, одностатеві колективи, як школи, для чоловіків, я не знаю, міліція може бути, ну, треба робити дослідження. Тобто я не знаю, чи може такий приклад зробити. Ну, школи точно от на жіночому прикладі.
То там, звичайно, що підсвідома конкуренція і найбільший булінг там до молодих буде. Жінок, я страждала, працюй за мене, і ти страждай, як я. Я зараз, я думаю, що всі жінок, дай Боже, в мене не дивляться викладачі в школах, бо зараз тільки я почну. Вчителі, треба казати, не викладачі, викладачі в університетах. І тільки я починаю так от говорити, і вся моя аудиторія буде вчителі. Я якось про Запоріжжя сказала, що воно мені не сподобалось, і виявилося вся аудиторія на той час, і ми всі з Запоріжжя написали. Я не знаю, чи це жарт такий, чи жарт Бога, чи жарт цих людей, хто писав мені. Так ось, стикалися ви чи ні? Бо не всі стикаються. Наприклад, я говорила з близькою людиною про це, і вона сказала мені, що за все життя вони ніколи не стикалися з таким. Він може і бояться, я думаю, <laughs> бо вона головна. І такий момент цікавий, в Ірландії я з цим не стикаюсь. Майже. Майже там трошечки-трошечки по верхах. Моя начальниця не любить мої сережки, такі я навіть ще не носила. Я думаю, що вона свідомість втратить. Не любить мої сережки, і, ну, не тільки мої, вона і до інших чіпляється. До дівчаток чіпляється. Тобто є трошечки цього, але не можу сказати, що тут я більш розслабилася. Мені навіть здається, що в Ірландії справу краще мати з жінками. Ви уявіть, до чого я дійшла, бо я дуже люблю чоловіків. І тому так от жінки на мене ображаються, що я люблю чоловіків. Це ж, якщо я вами не задоволена, чоловіки, то це означає, що ви щось робите, ну, дуже погане. А в Ірландії прийшла до того, що з жінками мені краще мати справу, бо чи в них не прийнято це говорити. Я не знаю, ну, от чи нема такої конкуренції підсвідомо. Вони не намагаються бути найчарівнішою жінкою, найкращою господинею, там, ну, краще, краще, краще. А от Східна Європа, і навіть тут, у Ірландії, Східною Європою, стикаюся, це не тільки українки, з цим проявом хейту і булінгу стосовно своєї статі. І я не можу так просто, як дівчата це. Ну, вони професійні ведучі, професійні діви, які працюють <laughs> багато років, а я, ну так, як вмію. <laughs> Ну, намагаюся вам про це розказати. Я з ним стикалася в Україні постійно. Дякувати Богу, що цього нема, ну, чи майже нема зараз в Ютубі. Дякую за підтримку вам, шановні жінки.
А чи в мене є прояв хейту? Якщо і є прояв хейту і булінгу стосовно жінок інших, то я його не помічаю. Не помічаю. Я буваю груба, груба в своїх якихось переконаннях. Ну, це ніколи не буває навмисно, щоб вкусити людину. От такого не роблю, мені здається. Так, все, що хотіла сказати вам. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, чи стикалися ви, чоловіки, жінки, з проявом агресії своєї статі до вас. Можливо, ви, як я, маєте таку проблему. І на все вам добре.